Продовжимо розмову про історико-культурний заповідник у місті Василькові. Показуємо місце, де проживає там далі секретар міської ради. Тому зрозуміло, чому їй не байдуже. І вона так пристрасно говорила про те, що це потрібно захистити. Цікаво, що це жінка. Але більшість в раді нас це чоловіча стать. Вони з задоволенням ту частину, яку ми пізніше покажемо, виділили, це нове виділення для заявників. Це історична частина, яка за всім нормативним актом, який існує в цій державі, заборонена для відчуження, оскільки це історична зона. А це історико-культурний заповідник, який навіть проголосувала Рада. Попереднє скликання, ні, це зробили вони двадцять третього. Кінцево затвердили сім гектарів і сказали, ні, не відчужуємо. А що цікаво, на цій же сесії вони виділили поруч земельні ділянки. Дивимося ці вали, так звані змієві вали. Ця частина була розмова про кладовище. Років п'ять ми збиралися, та частина, яка запросила мешканців, що тут проживають, прийшли люди похилого віку. Жіночка розповіла, що тут десь катакомби є. Вони ведуть туди, в ту частину напрямком на Київ. Вона розповіла про те, що коли німці зайшли в місто, вони там ховалися і сховали декілька сімей євреїв, так вони вижили. Цікава історія, якби були дослідники, можливо, і опитали, і вона б розказала дуже багато цікавого. Але нас зараз цікавить те, що стосується землі. Виділення землі, по суті, відчуження від заповідної зони. Давайте подивимося. Показуємо ту частину, де проживає секретар ради і її бабуся. Мабуть, вона тому і не байдужа до цієї частини, е, хоче, яку вона е, чи захистити, чи впорядкувати, невідомо. Е, ми можемо виказати думку, що вона дійсно не прагматичний, а якщо грубо говорити, то неадекватний чоловік, маючи посаду, завжди тягнуть під себе, крадуть. Це робили попередні депутати. Чомусь е, цей секретар ради веде себе по-іншому. Ми здивовані, ну, з повагою відносимося до її позиції. Можливо, це не слова, а будуть дії. Побачимо, які дії, але вона точно неадекватна жінка, яка не гребе під себе, а хоче щось зробити для місцевої громади. Побачимо, що тут можна захищати, про що вона хоче вести розмову. Підемо далі.
Це цей вал, який захищав дитинець. Дитинець – це в тій частині, далеко від нас, дев'яте століття, починався Київ звідсіля. Ну, ось тут, це що насипали пізніше. Вони так охороняли цю частину. Коли насипано, це не скажемо чітко. У нас є історик Бабіч Олександр. Ми будемо просити його розповісти про цю історію насипних валів. Чому їх так багато і в народі пішло, що це змії вали, бо їх дуже багато. Вони захищали підступ до Василькова, до цієї частини, де розміщувались храм, інші споруди культові, де було місце проживання. Це був керівник цієї частини, яка охороняла підступи до Києва. Ми не знаємо чітко, не будемо вас вводити в оману. Всі запитання ми задамо Бабічу. Дивимося на цю частину, яка навколо оточена валом. Вал, погано його видно. Ми зможемо, можливо, зараз підійти краще подивитися. Зайдемо в ту частину, щоб піднятися. Так, покажемо тут ту частину, якщо видно, погано видно. Давайте зайдемо вище цю частину. Тут краще видно. Вона йде колом. Далі був різкий спад вниз. Маємо думку, що цьому валу як мінімум століть сім-вісім. А, може, ми переборщили, але далі та частина була е, відведена для тих, які наступали. Їх легко з цієї частини було вбити, бо це насипне, воно вище, мабуть, було. І тут такі були охоронні споруди. Ми бачимо, що тут вже забудовано. Батюшка, там інші споруди, там, там ми покажемо. Нормативна база чітко каже про те, що від історичної спадщини відступити потрібно обов'язково сто метрів. Лише там можна робити нове виділення. Підвалом виділили. Хто це зробив? Дослідимо, розкажемо. Підемо по валу. Прямо по ньому зверху. Так. Ну, знизу нападати було тяжко, бо відбиватись було добре. Я думаю, що це насипали і в...
Е, така частина захисна була нижче. Е, за ці століття все розрушено, можливо, це було вище, там було нижче. Але цікава історична зона, бачите, вона забудовується з тої сторони, з цієї сторони. На жаль, так. І е, двадцять третього тридцятого того місця, що пройшов, було виділення. Дуже багато виділень було. три А княжа, це в тій частині. Далі пішло п'ять А, сім А, в тій частині пішло-пішло. Давайте підемо подивимося по цьому валу. Якщо зможемо пройти ось цей вал. Ні, мабуть, нам прийдеться спуститися і піти цією частиною. Ось тут, мабуть, воїни мали зброю, тут якось влаштувалися, тоді виставлялися навколо по цьому валу. У свій час так вони охороняли ту частину, де була княжа частина цієї історичної зони. Йдемо далі. Ось цей вал. Тут його краще видно, ззаді у нас зовсім погано видно, все позаростало. Були б е, нормальні власники міста, вони б зробили все, щоб прибрати, впорядкувати цю частину і запропонувати для того, щоб все-таки це стало зоною культурною міста, тут не лише міста, можливо, і всієї України. Але поки руки не доходять, бажання не доходить, та, можливо, працює той фактор, який працював завжди. А, є інтерес до продажу. Прямий чи опосередкований, але, думаю, ця схема працює так. Бо не можна було виділяти те, що виділяли і виділили, до речі. Голосували по двадцять п'ять, по двадцять шість голосів при нормі вісімнадцять, що дозволяє отримати рішення. Прямо біля валу наступна будова. Не знаю, як буде розбудовуватись історико-культурний заповідник. Можливо, воно якось і впишеться. Але ось вал цей, бачите. Вал перервали дорогою, вал пішов далі. Декілька століть цьому насипному валу. Підемо в те місце, де секретар ради давала нам інтерв'ю. Побачимо, куди далі будуть отакими будинками забудовувати. Тут почали, там вал. Цей вал пішов далі. І там почали будувати те, що зупинили.
На сесії було обговорення, що починають будувати, ми не дозволимо. Було прийнято рішення. Архітектор дав завдання не давати дозвіл на будівництво. Мабуть, так і сталося, що архітектор нічого не дав. Тому і будівництво, з інформації, яка нам надійшла, зупинене. Але ось цей вал. На жаль, він став нижчий, зруйнований. А ця частина з правої сторони у нас. Тут було кладовище. Жодного знаку немає, хреста немає. Потрібно розкопки робити. Можливо, знайдуть і ті ходи, які будуть йти кудись далеко в сторону Києва, як розповідала та жіночка, коли прийшла на зібрання років п'ять-шість назад і розказала про те, куди ховалися вони від німців. Підемо подивимося, ось вал там далі, іде далі, ту частину, бачите, йде, продовжується. Вийдемо на цей вал. Чудове місце для будівництва. Краєвид чудовий. В цій частині то теж насипне, в тій частині далі. Але ось тут, ось дорогу не зробили. Чудовий маєток був би тут, якби не зупинилось будівництво. І його можна продовжити і тринадцять, і п'ятнадцять, і далі княжий А розбудовувати в ту частину далі. Ось тут можна було продовжити далі земельні ділянки виділення. А там можна нарізати вулицю прямо на валу. Нормально, чудове місце. Але зупинене. Можливо, наша розмова про це далі не дозволить будь-яке виділення в роботи в цій зоні. Можливо, ця зона залишиться історичною і буде розбудована як історико-культурна спадщина Василькова. Будемо надіятися на це. Бажано, щоб так сталося. Показуємо ту частину, куди пішла вниз. Це захисні вали насипні. Отака історія з продовженням того, що розповіла нам секретар міської ради вчора, коли ми її запросили розповісти про те, наскільки вона особисто причетна, інші депутати, що гуляє по нашому місту до цих нововиділень. Думайте самі, вирішуйте самі, наскільки правдиві розмови наші і секретаря ради про всю цю історію по місту. Думаємо, що спільними зусиллями ми зупинимо те, що, на наш погляд, потрібно зупинити. Дякуємо за увагу.